Чи відчували ви, що програли суперечку просто тому, що сказали занадто багато? Чи бувало так, що після розмови ви шкодували про кожне зайве слово і розуміли, що вони позбавили вас сили? Ми живемо у світі, де нас вчать говорити, висловлюватися, бути почутими. Але чому тоді, чим більше ми говоримо, тим частіше втрачаємо? Втрачаємо повагу, контроль, вигідну позицію. Сьогодні ми розкриємо парадокс. Справжня сила не в гучних словах, а в усвідомленому мовчанні. Це не про слабкість чи невпевненість, це про стратегію, про зброю, якою володіють найвпливовіші люди. І сьогодні ви дізнаєтеся, як перетворити мовчання на ваш головний інструмент влади та поваги. Якщо ви готові опанувати цю суперсилу просто зараз, підпишіться на канал, поставте лайк, і ми починаємо. Це змінить все. Дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року показало, що в конфліктах мовчання може викликати в опонента більше дискомфорту, ніж будь-які слова. Правильне мовчання – не відсутність, а провокація і контроль. Уявіть, що ви в кімнаті, повній голосів, думок, роздутих его. Ви не кажете ні слова, і все ж саме ви керуєте атмосферою. Поки інші намагаються заявити про себе криком, ви викликаєте повагу мовчанням. Це тонка і потужна навичка, кожен уже стикався з цим. Суперечка починає розпалюватися, і раптово виникає відчуття, що потрібно терміново відповісти, ніби мовчання – це помилка. Інша людина висуває звинувачення, спотворює факт або підвищує голос, і ви відчуваєте зобов'язання відреагувати. Правда в тому, що нас привчили вірити. Якщо ми мовчимо, значить програємо, що якщо не захищаєш себе, значить згоден. Але це міф, і найнебезпечніший. Реакція зопалу не завжди ознака сили, часто це просто автоматизм, і той, хто реагує першим, розкриває більше, ніж хотів би, демонструє невпевненість і страх. Уявіть, що колега, партнер чи родич постійно вас провокує. Ви парируєте, виправдовуєтеся, намагаєтеся довести, що він не правий, але в підсумку він домігся свого, вивів вас із рівноваги, а тепер уявіть ту саму ситуацію, але з іншою поведінкою він провокує. А ви просто дивитеся, слухаєте і не відповідаєте. Ні захисту, ні пояснень, тільки присутність. Дискомфорт переходить на інший бік, і контроль над ситуацією втрачає вже він. Згадайте цей момент. Колега на роботі, партнер удома, родич за святковим столом, який намагався вас знецінити. Як ви тоді вчинили? Вибухнули емоціями чи промовчали, відчуваючи безсилля? Напишіть у коментарях, яка ситуація згадалася вам першою. Давайте побачимо, скільки нас таких.
Дослідження показали, що в напрузі той, хто реагує першим, сприймається як менш домінантний, адже мовчання – це знак упевненості. Мовчання тут – не бездіяльність, а вибір. Це спосіб зберегти контроль, але він має ціну, переносити дискомфорт вимагає сили. Мовчання впливає на психіку так, як мало хто усвідомлює. У напруженій розмові, коли співрозмовник чекає на відповідь, а її немає, щось змінюється в атмосфері. Контроль над ситуацією починає вислизати від того, хто говорив. Соціальна психологія доводить, мовчання в момент конфронтації часто сприймається як осуд. Коли ви не реагуєте, інша людина починає сумніватися, невже він помітив мою невпевненість? А раптом я помиляюся, може, я сказав занадто багато? Дослідження Гарвардської школи бізнесу показало, що в переговорних ситуаціях навмисне використання пауз і мовчання посилює сприйняття авторитету. Мовчазні учасники сприймалися як більш упевнені, уважні і компетентні, навіть не кажучи зайвого слова. Мовчання обеззброює, воно забирає опору, на яку інший розраховував, вашу реакцію. Без неї він залишається сам на сам зі своїми аргументами, і якщо вони були слабкими, це стає очевидним. Мовчання перетворюється на дзеркало, і не кожен готовий поглянути у власне відображення. Мовчання потрібне не тільки, щоб дестабілізувати. Воно також може захистити від маніпуляцій. Маніпулятори не хочуть діалогу, їм потрібен контроль, а їхнє паливо – ваша реакція. Коли ви виправдовуєтеся, намагаєтеся пояснити, втрачаєте спокій, саме тоді вони отримують простір. Мовчання руйнує цей цикл. Воно ламає схему. Маніпулятору необхідна ваша реакція, щоб продовжувати гру. Без неї сценарій руйнується. Уявіть типовий приклад. Хтось із вашого оточення кидає тонке, пасивно-агресивне зауваження. Цікаво, як ти завжди трохи спізнюєшся, так? З єхидною посмішкою. Очікувана реакція, що ви почнете виправдовуватися. Але якщо ви просто дивитеся, мовчите і зберігаєте спокій, контроль переходить до вас. Інший почувається ніяково, бо не розуміє, ви злитеся, вам все одно, ви відповісте пізніше. Відсутність реакції позбавляє його переваги. Дослідження Стенфордського університету показало, що в ситуаціях емоційної маніпуляції мовчання сприймається як несподіване порушення соціальних норм, що знижує сприйняту силу маніпулятора. Іншими словами, маніпулятор втрачає вплив, коли стикається з тим, хто не грає за його правилами. Слухати – це не просто чекати своєї черги говорити, це уважно спостерігати, ніби ви читаєте між рядків.
Поки інші губляться в спробах здаватися правими, той, хто володіє мовчанням, слухає з чіткою метою – виявити слабкі місця, зрозуміти наміри, розпізнати шаблони. Таке активне слухання – потужний інструмент. Коли ви мовчите, людина намагається заповнити цю тишу поясненнями і часто сама себе видає. Мовчання стає родючим ґрунтом для откровень. Мовчати легко перші кілька секунд. Важко продовжувати, коли напруга починає зростати. Імпульс заповнити паузу, відповісти, захиститися здається непереборним. Але саме в цьому і криється сила, у незручності, яку ви вчитеся переносити. Затягнуте мовчання створює напругу, а напруга змушує іншого рухатися. Розум співрозмовника прагне заповнити порожнечу домислами, невпевненістю, поясненнями, і якщо ви стійко витримуєте це, не піддаючись, напруга починає працювати на вас. Головне – не плутати це мовчання з пасивністю. Ви не уникаєте розмови, ви ведете її більш розумно. Ви задаєте ритм без єдиного слова. Коли ви опановуєте такий тип присутності, ваш образ змінюється. Люди починають сприймати вас по-іншому, вам не потрібно говорити, щоб вас помітили. У багатьох випадках, чим менше ви говорите, тим більше до вас прислухаються. Присутність не походить від гучності голосу. Вона виражається в поставі, погляді, в тому, як ви займаєте простір навіть мовчки. Мова тіла, згідно з класичними дослідженнями Альберта Меграбяна, відповідає за до п'ятдесяти п'яти відсотків комунікації. Це означає, що те, як ви сидите, рухаєтеся або навіть просто зберігаєте нерухомість, передає більше, ніж слова. Коли ваше тіло випромінює впевненість, вам не потрібно нічого доводити мовою, але самої присутності недостатньо. Щоб мовчання мало справжній ефект, його потрібно використовувати з наміром. Стратегічне мовчання – це не просто відсутність слів, це вміння вибрати момент, тривалість і мету. Правильна пауза в потрібний час може змінити хід розмови. Пауза в дві-три секунди перед відповіддю, наприклад, створює напругу, змушує співрозмовника переглянути сказане. А коли ви нарешті відповідаєте, ваша репліка звучить більш обдумано, більш упевнено. Цю ідею на глибший рівень виводить філософ Фрідріх Ніцше через свою концепцію пафосу дистанції. Для Ніцше мовчання сильної особистості – це не тактика, а вияв її внутрішньої переваги. Сильна людина або надлюдина не відчуває потреби вступати в дріб'язкові суперечки натовпу, її мовчання каже: «Ваша метушня мене не стосується, я перебуваю на іншому рівні». Це не зарозумілість, а глибока самоповага. Така людина не шукає схвалення в очах інших, бо її цінність походить зсередини. Мовчати, коли інші кричать – це не просто стратегія, це декларація власної волі та відмова бути втягнутим у чужі ігри. Це мовчання наповнене силою, а не порожнечею.
Важливо вміти розрізняти стани. Сильне мовчання – це вибір, слабке – це страх перед зіткненням. У стосунках, де одна людина постійно порушує кордони, а інша мовчить через бажання уникнути сварки, така поведінка стирає особистість. Людина мовчить не тому, що контролює ситуацію, а тому, що відчуває, що не має права на голос. Таке мовчання не захищає, воно ізолює. Ось чому важливо поставити собі запитання: я мовчу за власним вибором чи зі страху? А тепер чесно, коли ви мовчите, це ваш свідомий вибір, щоб керувати ситуацією, чи це просто страх перед сваркою? Страх, що вас не почують, не зрозуміють, засудять. Будьте відвертими хоча б тут, у коментарях. Мовчання – це ваша сила чи ваш щит? Після всього мовчання настає момент, коли ви говорите. Але це не просто репліка, це точна фраза, яка завершує розмову. Не тому, що сказано з гнівом чи голосно, а тому, що прозвучало в потрібний час. Із силою того, хто спостерігав, чекав і точно зрозумів, що потрібно сказати, а що ні. Ця фраза має вагу, тому що вона не бореться за увагу, вона займає свій простір. Вона не сперечається з тим, що було сказано до, вона ставить крапку. У складній розмові з партнером чи колегою, замість того, щоб вплутуватися в перепалку, ви слухаєте, спостерігаєте, даєте людині виговоритися, а потім відповідаєте однією фразою: «Я зрозумів твою точку зору, але факти інші». І все. Спокійно, чітко, без зайвого. Сила цієї репліки не тільки у змісті, а й у всьому, що їй передувало, кому у мовчанні. Саме воно створює авторитет, саме воно посилює ефект слів. Ось що означає справжнє володіння комунікацією. Не говорити більше, а говорити краще, в потрібний момент, з ясністю, і тільки тоді, коли це справді потрібно. А чи був у вашому житті той переможний момент, коли після вашої довгої витриманої паузи прозвучала та сама фраза, яка поставила на місце всіх? Фраза, що змінила правила гри. Поділіться цією маленькою перемогою в коментарях. Ось така вона, справжня сила мовчання. Якщо це відео було для вас корисним і змусило задуматися, обов'язково підтримайте нас. Натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на канал, якщо ще не з нами, і поділіться цим відео з друзями. Ваша активність допомагає каналу розвиватися і, звісно, переходьте до наступного відео на екрані, щоб продовжити свою подорож у глибини людської психології. До зустрічі там!